Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись на один день. Починаємо з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Дивіться, тут показаний імператор, король кубків і якийсь важкий стан людини, і важка справа якась. Знаєте, коли людина собі на плечі занадто багато бере. Це може бути про вашого коханого, це може бути про людину, яка, наприклад, керівник, може бути про когось з ваших родичів. Ситуація, в якій людина тримається, якось так захищає себе, але, ну, складно це дається. Угу. По дияволу дійсно складно. Тут, знаєте, і коли людина не може як відкинути від себе якусь ситуацію, яка взагалі-то йому складно дається, яка не є для нього приємною і легкою, але поки що тримає його в залежності. І ну, людина як в дорозі від одного стану до іншого, як, знаєте, от, як виривається із якоїсь складної, затягнутої для нього ситуації. Потроху буде наповнюватись силами. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись завтра у сфері кохання? Тут щось складне теж відходить від вас. Виходити з складної ситуації по коханню, вже, знаєте, як обраний буде наступний крок, наступний шлях. Потроху врівноважуються стосунки, врівноважується сприйняття один одного. Тут саме кохання, тут про наповнення, про е, ситуацію, яка для вас, от як в когось тільки початок, а в когось як перезавантаження і новий початок. Давайте тоді дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день.
Угу. А він більш в очікуванні, він фантазує, він мріє, йому якісь сни сняться, йому хочеться швидко е, проявлятись у бік цієї жінки. Але м, тут, як знаєте, треба зачекати, як все, всьому свій час. І людина тут доволі рішуча, тут нема сором'язливості, тут нема такого, щоб хочу проявитися, але стидаюсь зараз. Ну, треба набрати сміливості. Ні, тут щось його поки що стримує. Так, дійсно стримує. Як нема, для когось дійсно нема можливості просто, а для когось як нема поки що, коли людина собі вже якісь там, наприклад, якесь число обрав, якийсь там, ну, щось він собі вже вирішив, але це як для, ну, не те, щоб там не остаточно, а як зараз непідходящий момент, отак воно мені виглядає. Але все ж таки, ну, Аліса, але все ж таки він вас нікуди не відпускає. Людина, яка собі він вже вирішив, що ви його, ви його сама... Аліс, ну що таке? Оце, бачите, оце вона ходить, нервує туди-сюди, оце і він так. Він боїться вас втратити, він, він нервує через те, що щось затягується. А йому вже хочеться, щоб між вами було спілкування, щоб ви були разом. Але ну, поки що не може так. Так, як він хоче, поки що не може робити. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка в цей день. Дії жінки. Угу. Ну, жінка взагалі-то собі все вирішила стосовно цього чоловіка. Ну, дивіться, тут різні чоловіки, різні жінки. Тут показана ситуація про жінку, яка відсікає спілкування з цим чоловіком. Відсікає через те, що не відчуває більше від чоловіка наповнення. Знаєте, коли ем, емоційно втрачає, знає, що більше втрачає, ніж наповнюється, навіть фінансово більш на себе розраховує, ніж на чоловіка. Взагалі тут жінка, яка бачить для себе новий простір, нові можливості, і вже рішення прийнято, я йде, я йду в нове.
Далі дивимось, робота. Що у вас буде завтра в роботі? М. Ага. Ось тут, так, вам видно? От так вам видно. Спілкування з людиною, яку ви час від часу бачите, і даруночок якийсь, може, навіть буде від людини. Насправді воно буде при... Ой, ой, вибачте. Воно буде приємним, то спілкування, радісним. Знаєте, коли зустрінетесь з людиною, яка, ну, може, давно не бачилась, яка викликає у вас посмішку, настрій підвищує вам. Це може бути і старший за вас віком ну, чоловік. Більш за все, все ж таки про чоловіка тут, як побачите, якогось важливого, такого, знаєте, людина, яка, ну, фахівець в якійсь галузі, дуже такий поважний, вже з іменем людина. І от така зустріч, спілкування. От це буде як, ну, таке, знаєте, як враженням на день. Так, далі дивимось, від чого, що важливо прийняти. Спочатку оце питання давайте роздивлятись, що вам важливо прийняти в цей день. Угу. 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 Так, дивіться, брехню. Приймайте, як є, потім все проясниться, будете розуміти, що сталося. Місяць, сімка мечів, брехня про чиюсь перемогу. Тут буде просто хтось по дияволу вірити, повірте, от те, що людина буде розповідати, він дійс-, він, вона дійсно вірить в те, що каже. Тут людина не буде знати, коли, куди себе притулити, так собі важливості буде напускати і вам розповідати про свою важливість. Але суцільна брехня. Тобто, дивіться як, коли людина або дійсно поки що не, не розуміє, що його там, її десь оббрехали і за носа водили, і взагалі, ну, просто, ну, Блазнірство якесь було. Або дійсно хоче сказати неправду і буде неправду казати, бо не хоче зізнаватись в тому, яка є правда. Тут є приховані моменти. Тут, як знаєте, як не час розкрити весь план. Тож будьте уважні, це можуть бути новини, які ви слухаєте, читаєте, які ви обговорюєте з кимсь. Це можуть бути, ну, і хтось з ваших знайомих. Це може бути торкатись от будь-якої ситуації в вашому житті. Але просто от приймайте, як є, але будьте уважні. Ну, от, знайте собі, що ця ситуація, вона не є такою, як ви чуєте її, і вона згодом розкриється. От просто не в цей день. Ну, чогось так треба. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте дивитись. Ага. Так, ну тут показана королева е, жезлів. І дивіться, ситуація, в якій е, або це ви в таких енергіях, або це хтось з вашого оточення в таких енергіях. І знаєте, коли людина розлючена і людина намагається, ну просто от як нав'язати комусь свої правила. Відмовляйтесь. Або це ви будете намагатись так з кимсь вчинити, не робіть цього. Ну, це е, порада від карт. Або це вам хтось буде намагатись свою якусь таку позицію нав'язати, теж не приймайте її. Далі дивимось, чого ж не уникнути завтра. Угу. Так, дивіться. Угу. Так, маг і м, королева мечів. Це може бути людина, ну, лікар, лікарка. Це може бути вчитель, може бути будь-який інший фахівець. І м, не уникнути м, такої ситуації, коли ви приймаєте рішення або ви слухаєте про чиєсь рішення, І це стосовно минулої ситуації. Це не ситуація, яка виникла от в цей день і щось там треба вже вирішити, а це щось з минулого. І, ну, це коли, знаєте, людина вже щось проголошує. Не тільки от просто ще думає, ще розглядає якісь варіанти, а вже виносить якесь рішення. Цього не омину, не уникнути. Далі порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Угу. Король пентаклів, королева мечів і почуття, і цього не оминути. І це ситуація абсолютно таких кармічних стосунків, абсолютно по долі люди притягуються один до одного, і це як вихід людей з стану відлюдництва. Це прийняття рішення, це вже, знаєте, от угу. Закінчується період вередування, коли, знаєте, от, та щось він мені не такий, та щось в ній мені не, не вистачає. Тут вже, знаєте, <laughs> наприклад, як той Купідон, трошки пролітав повз та вирішив, та ну закохаю я їх один в одну. І хай там собі вже вирішують, хто кому не такий, хай вже кохають один одного і не вередують. Отак тут, ну, чесно, от така ситуація мені більше. Я тут трошки попідглядала в колоду і отаке мені намалювали, що досить вже. Ви підходите один одному і ви будете гарною парою. Ось так. Тож, хто там сумнівається, не сумнівайтесь, вас звели вищі сили, бо у мене тут на дні колоди карта ой, зараз страшного суду, а це, знаєте, коли вже втручаються вищі сили, бо щось люди самі там вже не впораються в цій ситуації, щось вони заплутались самі. То тут, знаєте, до ладу все приводять. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дякую. Ну, бачите, бачите як?
Двійка кубків. Ну, дійсно, вам, вам спілкуватись з цією людиною. Ну, якщо слухає чоловік з цією жінкою, якщо слухає жінка з цим чоловіком, у кого там є питання, що чи мій, чи моя, не можу зрозуміти. Ви один одному, вас зводять, вам бути парою. І хай так і буде, і хай у вас буде дійсно от така і пара гарна, і кохання, і взагалі хай буде все, ну, просто по максимуму. Так гарно, як ви собі навіть ще й не уявляєте. Я всім бажаю просто от гарних стосунків, гарних настроїв, гарного здоров'я, міцного вам. І взагалі хай зміни тільки на краще входять в ваше життя. І бережіть себе, і будьте в безпеці. І побачимось в нових відео, особливо якщо ви підписані. І всім дуже дякую за ваші вподобайки і коментарі. Всім пока!